Вітаю, друзі! І слава Україні! Ну що ж, ви знаєте, чесно кажучи, третій раз починаю записувати це відео, ну, не тому, що тупий, а тому, що, щоб бути чемним, як каже моя мама, бути гжечним. У нас є досить поганих дві новини, серйозних. Ну, вони, в принципі, зараз останнім часом взагалі в нас під час війни хороших новин дуже мало. Але дві є дуже серйозних, які загрожують, ну, скажімо так, Україні. І ці новини прилетіли не стільки з Росії, скільки від наших західних партнерів. Так, бо росіяни, це зрозуміло, це вбивці, які щодня атакували, атакують і будуть атакувати Україну, а особливо мирняк, мирні міста. Вони будуть нарощувати системи ураження і здійснювати ці свої атаки, геноцид українського народу і не зупиняться ні перед чим. Але, але прилетіло дві новини, одна з них з Німеччини, заява канцлера Мерца стосовно ракет «Таурус», а інша з Америки. Я би назвав би це найбільш скотським кроком за останній період з моменту пришестя, так, з моменту пришестя Трампа. Ну і, звичайно, я не обійду стороною наших зашкварених, бо без них ніяк, бо ми живемо в цій системі координат. І на завершення сьогоднішнього ефіру ви получите інформацію про те, як чиновники Офісу Президента вважають Ігоря Лапіна екстремістом, терористом, ну і далі по тексту. Отже, ми з вами починаємо, а ви поки що підписуєтесь на канал, тицяєте файники вподобайки і, звичайно, звичайно, донатите на Зе Се У. А також підтримуєте канал репостом, коментарем, кнопкою спонсорством або Монобанк і PayPal в описі до цього відео. Ну що ж, починаємо. Поїхали. Ракети «Таурус». Канцлер Мерц зробив заяву. Ну, по-перше, хочу сказати, що це ракети десь приблизно до майже тонна чотириста ваги, мають досить складну систему навігації, протидії ворожому ребу, ну і далі, далі, далі по тексту. Ракети класу повітря-земля, тобто запускаються з літаків. Але що сказав Мерц сьогодні? А він сказав дуже просто. Проблема для нас полягає в тому, що ця система надзвичайно складна. І для того, щоб навчити на ній солдатів, потрібно щонайменше півроку. Ну, що я хочу сказати? Ви знаєте, українці, вони ж не тупі. Ми ж навчилися їздити дуже швидко на танках «Леопард», користуватися танками «Абрамс» американськими. Ми навчилися дуже гарно працювати з енлавами, з джевелінами, ми навчилися працювати зі стінгерами, з хаймерсами, ми навчились працювати з британськими Storm Shadow, ми навчились працювати з системами протиповітряної оборони «Петріот», ну і всього-всього-всього-всього іншого. Але Мерц вважає, що нам потрібно вчити працювати на Таурусах солдатів. Ну, по-перше, хочу сказати, що це ракета класу повітря-земля. А отже, льотчики, які навчилися в короткий строк літати на літаках еф шістнадцять, я думаю, що справляться із цими системами. Звичайно, обслуговування цих ракет – це теж є певний процес, але Мерца запиталися, так а що, їх вже навчають? Ну, мається на увазі українських військовиків.
А Мерц сказав, про це ми ще не домовлялися. Це і є, і залишається варіантом, сказав канцлер Мерц. Тому питання покласти ракети «Таурус» на стіл допомоги Україні, коли ти йдеш на вибори, і прибрати їх з цього столу, коли ти вже переміг, для мене це є цинізм. Так, те, що в житті ми називаємо словом, перепрошую, блядство, це десь хтось називає, напевно, політичною доцільністю чи великою політикою. Я не знаю, але ми маємо те, що маємо. І я про це хотів вам сказати. Але ця тема не єдина. У нас є ще одна тема, яка називається Сполучені Штати. Так, найбільш скотського кроку з боку американців я навіть не міг очікувати на даний момент. Отже, що? Білий дім підтверджує припинення поставок озброєння Україні, тих, які мала отримати Україна, включаючи системи «Петріот», сто п'ятдесят п'ятий калібр снаряди, джі ем ел ер ес для «Хаймерсів» ракети, «Стінгери», це, ну, так би мовити, ближнього, ближньої дії ракети Пе Пе О на кшталт «Ігла» і так далі, якими, до речі, можна збивати крилаті ракети також. З руки. Звичайно, гранатометів і ракет е, Hellfire. Ну, що я можу сказати? Я вважаю це скотським кроком. Чому? Ну, як мінімум тому, що ми ж хотіли навіть і купувати. Але оце припинення цього постачання – це якраз те, що було узгоджене, обіцяне і, наскільки я розумію, оплачене ще за часів адміністрації Байдена. Так от, фактично на сьогоднішній день Трамп витягнув Росію за вуха, прикрив її і унеможливив прийняття санкцій щодо ціни на нафту на сорок п'ять доларів, те, що ми з вами дуже плескали в долоні, що західний світ прокинувся і вони от зараз почнуть тиснути на Росію. В цій історії я бачу лише тиск на Україну. І сьогодні на тлі повітряних атак, які відбуваються по мирняку, зробити це, ну, вибачте, я не антиамериканіст, але дана подія – це є скотство. Проте я хотів звернути на цю подію увагу ще з іншої точки зору, і про це саме зараз з вами поговоримо. Отже, ми всі пригадуємо, що двадцять п'ятого числа червня місяця, це майже тиждень тому, в Гаазі відбулася зустріч з Трампа і Зеленського. І після цієї зустрічі наш президент вийшов і що сказав? Що вони говорили про те, як досягти припинення вогню та справжнього миру. Також говорили про те, як захистити наших людей, ну, і цінуємо увагу і готовність допомагати наближення миру. Володимир Зеленський також тоді повідомив, що під час зустрічі з Дональдом Трампом обговорювали, увага, закупівлю американських систем Пе Пе О. Але Трамп, перше, спочатку відповів ні. А саме на питання про те, чи говорив із Зеленським про умови припинення вогню.
Тим самим він спростував брехню Зеленського. А тепер що стало відомо? Що Пентагон зупинив постачання України низки ракет і снарядів, мотивуючи це, звичайно, ризиками критичного скорочення запасів цих озброєнь в самих США. За даними ЗМІ, йдеться, зокрема, про десятки ракет для «Петріот». Не сотні, не тисячі, десятки. Понад сто ракет Hellfire. Більш ніж двісті п'ятдесят ракет джі ем ел ер ес, це для хаймерсів. Це навіть не Атакамс, а це джі ем ел ер ес, це трошки більше, ближча дистанція, верніше, і так далі. Ну і, звичайно, скоротили ракети АІМ типу повітря-повітря, це якраз таки для літаків еф шістнадцять. Це ті ракети, якими вони працюють проти російських крилатих ракет і шахедів, і інших повітряних цілів, які допомагають вберегти мирні місця. Також сто п'ятдесят п'ять міліметрів снаряд, ну і тощо. Хоча я ще раз наголошую, ці озброєння були узгоджені ще за Джо Байдена. Але тепер що ж за запитання з'являються у нас у всіх? Ну, по-перше, чому це відбулося? По-друге, чому Зеленський нам бреше? Ну, міг би тоді нічого не казати. Питання, які велися на перемовинах з президентом Сполучених Штатів, не підлягають розголошенню. Крапка. Цілую в груди, ваш Володя. Десь так приблизно могло би це виглядати. Навіщо брехати про те, що ви там обговорили, і ти такий от величайший переговорник? Ну, але далі, далі. Чому ми спостерігаємо геть протилежне заявам Зеленського, коли замість продажу додаткових систем Пе Пе О нам припиняють постачати навіть те, що було раніше узгоджено? І, можливо, взагалі, дехто питає, не варто зустрічатися йому з Трампом, а особливо, можливо, взагалі не варто відправляти на зустрічі з американцями Єрмака? Ви знаєте, ми можемо довго сподіватися на те, що Офіс президента нам дасть якусь внятну, пристойну відповідь, але щось мені здається, що вони нам ні хрена не скажуть. Вони далі будуть продовжувати, вибачте на слові, сцяти в очі громадянам України про те, які вони великі-великі переговорники і так далі. Я хотів би також сказати на сьогоднішній день ще одну дуже цікаву історію. Ви пригадуєте, я намагався зареєструвати петицію на сайті президента щодо невідкладного законопроекту, який міг би внести президент для очищення правоохоронної та судової системи. Бо верховенство права в нас кульгає досить серйозно, і це є дуже-дуже-дуже серйозна проблема в Україні. Для того, щоб очистити цю систему від впливу Портновщини, бо Портнов вже, Богу дякувати, за двохсотений, і для того, щоб очистити цих суддів, щоб вони могли спригнути від цього, знаєте, тиску, бо флешка десь зберігається, і телефон в Іспанії є, і Татарову ще не вдалося до нього добратися. Була така пропозиція, щоб отак, як декларуються, мають декларуватися по закону контакти з олігархами, Точно так само мають декларуватися всі контакти чи тиск з боку Портновщини на правоохоронну систему і судову владу в Україні. І таку петицію я намагався зареєструвати, але мені відмовили, сказали, що вона не відповідає статті двадцять три тире один закону про звернення громадян. Ну, але дякуючи Володі Ар'єву, який як депутат Верховної Ради дав запит. Так в чому ж саме суть претензій і чому ця петиція не була зареєстрована? Я би сказав би, сцикливо не зареєстрована. І що? Відповідь получив, що це не відповідає. Так от, і вони навіть сказали, що ми не зобов'язані вам пояснювати, чому ми вважаємо, що ця петиція не відповідає. Ну, коротше кажучи, але є вичерпний перелік. І цей перелік, де можна було послати Лапіна, він дуже короткий. Це пропаганда насильства або е, заклики на повалення чи порушення територіальної цілісності України, або права і свободи громадян, тобто або якісь екстремістські чи терористичні заклики. Тобто фактично на сьогоднішній день ті всі дії, які ми хотіли для очищення судової влади, кваліфікуються з боку чиновників Офісу президента як екстремістська терористична діяльність з боку Лапіна. Ну, чесно кажучи, це трешняк. Володя Ар'єв опублікував цей запит на сторінках, і в мене на Telegram-каналі, звичайно, цю відповідь ви можете почитати. Так що така от історія, такі новини на даний момент. Отже, Лапін тепер екстреміст в очах Офісу президента і його чиновників. Ну так, бо петиція про очищення судової гілки влади і правоохоронної системи – це якраз таки відноситься до категорії, напевно, екстремістської чи терористичної діяльності. Ну, а з приводу скотських поступків з боку наших західних партнерів, я вроді би доповідь закінчив. Що робити далі? Далі нам своє робити. Нам треба нищити москалоту, перемагати, і ми переможемо, і виживемо, і слава Україні! І цю владу по закінченню війни точно змінимо. Виключно в конституційний спосіб, пане майоре ес бе у. Так, все, народ, жарти закінчилися, ми переможемо, слава Україні!